Доброго дня. Зробимо невеличкий огляд пінпойнтерів, які актуальні у 2023 році. На сьогоднішній день на ринку України присутні бренди Nokta. Існує ще пінпойнтери від бренду MineLab. На жаль, в мене негативний досвід і, на жаль, наявності нема. Негативний досвід з профайндами. Були випадки, що навіть нові там не включалися, відповідно відправляв на сервіс, були нюанси. Хоча є люди, які користуються і задоволені. Існує ще бренд Quest, його позиціонують як американський, хоча по факту сам бренд, наскільки мені відомо з інтернет-джерел, зареєстрований в Америці, але виробництво в Китаї. Тому, якщо ми говоримо про Quest, тут нюанс такий перший. Я насправді саме з пінпойнтером не мав досвіду, мав досвід там з квестами, з металошукачами, також, я би сказав, не позитивний досвід. От, але якщо вже вибираємо китайське, то в нас з дешевої категорії є, скажімо так, модель AV Pointer по замовленню бренду MD Fortuna. Скажімо так, кльова ціна, підводний, має гарантію, відразу крону. От, рекомендую розглянути цей варіант. Далі, власникам бренду Deus традиційно Mi 4, Mi 6, різницю в тому ж тут Mi 6 має сьому програму для підключення там до блока до вух. От, по чутливості, наскільки я пам'ятаю, вони там однакові. Garrett Pro Pointer відомий, вже давно популярний цей пінпойнтер, він в народі називається морковка. Насправді ці піни, вони вже мають акумулятор, тобто, грубо кажучи, вони по факту, враховуючи його ціну, перебивають його популярність, хоча є ще поціновувачі, які ним користуються. Mars MD Pin доволі популярний був в свій час, але на сьогоднішній день китайський, в даному випадку цей, насправді його перебиває, тому що підводний, крона так само і частота 12 кГц, тобто там вони плюс-мінус, і можливо навіть тут трошки виграє, можете подивитися тести на каналі. GP Pointer самий дешевий китайський пін, насправді за енну кількість років якість їхня погіршилась, тобто глибина з декількох штук, там один більш глибший, всі інші дуже слабенькі, тому дивіться, не знаю, скажімо так, я би вже краще підзбирав на AV Pointer. Існує ще український такий BuzzMax, це саморобний в якійсь мірі, але всередині цікава, скажімо так, плата, і він розділяє метали чорний кольоровий. Тому ось це такий собі топ 2023. Думаю, що на початок 24-го, це, напевно, буде той самий популярний топ. Але я чекаю від вас коментарів, якісь аргументовані відносно вражень від там, можливо, інших пінів. От, можливо, кожен поставить там назву піна, який вважає лідером там українського ринку. Дякую за увагу.